Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні ми порозбираємо створення інтерфейсів з основних елементів у Flutter на мові Dart. Ми з вами пройшли перший юніт е, гуглівського туторіалу Setting up your Basic Flutter App. Ну а тепер щось у вільному о, пошуку будемо робити. Отже, коли ми створюємо Flutter App, ось ми отримаємо ось такий е, інтерфейс, е, такий код і ось такий інтерфейс. Давайте я їх поруч розставлю. Маємо текст Hello World. Е, що тут що? Оце наш клас MainApp. Е, ось тут е, збудується головний віджет, і в ньому є у Material App є Home. Оце scaffold, це, як би я казав, строительні леса. У scaffold є body, далі є елемент центр, і у цього центра є child text. А у текста є Hello World дані. Е, якщо ми хочемо додати ще один текст, то ми бачимо, що child він <clears throat> приймає тільки один параметр. Так? Ось, е, до речі, якщо через Ctrl-клік я можу подивитися, то я можу дивитися, як, з чого складаються ці віджети. Отже, давайте створимо кілька текстів, наприклад, у рядок. Тому ось тут, у центрі child, я напишу замість текст, я напишу row і візьму цей текст у дужки. А тут я напишу так, children. Давайте ось так, row, потім я напишу children. Відкрию дужку квадратну і закрию дужку квадратну. І попереношу, щоб воно було все на нових рядках. І ось бачите, що е, і зберігаю. Е, що змінилося? Текст пішов по лівому краю, тому що е, цей ряд, ми створили елемент ряд. Але тепер я можу додати ще один текст. Тут додаю кому і hello там один один один. Зберігаю і бачу, є Hello World і є Hello один один один. Можу ще якийсь текст додати. Текст, отут ставлю кому між попереднім і там Q. Ось тепер є Q. Тобто всі ці тексти, вони е, якби влаштовані по одному ряду. Е, якщо я хочу, щоб воно залишалося по центру, у ряда є також Main Axis Alignment.
Alignment точка center. Ми можемо відкрити цей row через Ctrl-клік. Ось тут є Main Axis Alignment. І отут Main Axis Alignment точка center. Я пишу Main Axis Alignment точка center. І тепер вже ці всі елементи розташувалися по центру. Тобто ось так в рядку я можу е, розташовувати елемент. Якщо я напишу right, точка, тільки не right, а end. Тобто до кінця рядку вони. Якщо start, це значення за замовченням, вони тоді до, до початку рядку. Тобто я напишу центр. Так. Тепер дивіться, ці тексти, вони притираються дуже один до одного. Е, можна до них додавати роздільники. Роздільник називається SizedBox. І тут в SizedBox в нас цікавить зараз, оскільки це горизонтальний роздільник, ширина, width, і поставимо, наприклад, довжину тридцять. Тільки не забудемо тут поставити ще кому після. Дивіться, е, мова Dart дозволяє кому перед дужками ставити, якщо це список аргументів. Але от тут можна ставити, можна як би не ставити. А ось тут після дужки ставимо кому, ну оскільки це в нас масив children. Отже, ось у нас один sized box, ну і додамо ще якийсь там sized box сюди. Ось, тобто спочатку йде текст Hello World, потім тридцять е, проміжок, потім Hello один один, потім десять проміжок, потім текст Q. Тобто так, таким чином ми можемо е, вносити розбивку. Тепер е, щодо кнопочок. Додамо тепер в цей же ряд е, кнопочку. Е, можемо одразу вставити ще якийсь sized box. І елемент кнопочка називається Elevated Button. Коли ми його написали, в ньому є onPressed і child. Ось давайте на початку поставимо тут нуль і тут нуль. І ми бачимо, кнопочка, вона така сіренька, вона навіть не реагує на натискання. Якщо ми хочемо на кнопочку е, поставити е, якийсь текст, то нам треба в child додати текст, а тут буде якийсь там button, наприклад, назвемо. Ось цей текст пішов сюди в button. Ну, також е, хорошим тоном буде, якщо в нас elevated button, ми її ось так розіб'ємо, ось так. От, зверніть увагу, оце drop-drop elevated button, це сам е, Dart плагін нам підказує, що ось вона почалась, ось вона закінчилась. То це дозволяє е, рахувати дужки.
Е, щоб ми бачили, скільки відкривається, скільки закривається. Так, але кнопочка не нажимається. Чому? Тому що функція onPressed, вона має, е, ми маємо вказати функцію. Причому функцію ми можемо вказувати у стрілочній нотації. Це спочатку йде пара дужок, потім стрілка і потім пара фігурних дужок. Тільки подивіться ось тут уважно, коли я написав цю пару дужок, е, то він додав ще одну закриваючу дужку, хоча ось вона закриваюча. То ось цю закриваючу, вона поставилася лишня. Це перше. А друге, е, ми дивимося, що воно все одно нічого не працює. Чому? Тому що існують різні рівні строгості е, оголошення синтаксису. В принципі, сам, з одного боку, сам е, Visual Studio Code зможе нам в цьому допомогти. Отже, дивіться, я тепер натискаю сюди на лампочку і напишу Quick Fix Remove Const. Тепер він усюди поставив ключове слово const. І ми бачимо, що button тепер нажимається, вона реагує на нажаття. Чому тут, чому це слово потрібно? Це, можна сказати, тому побудовнику інтерфейсу Flutter потрібно знати, що деякі елементи, вони змінюватись точно не будуть. Тобто цей текст, цей текст, цей текст. Ну і, в принципі, він const и автоматично розставив. А button, він же ж може, от дивіться, якщо я Ctrl клікну на button, Elevated button, це button style button, і він extends stateful widget. Тобто widget, який може змінювати стан. А якщо я подивлюся на, наприклад, текст, він const text це stateless widget. Тобто віджит, який не змінює стан. І в налаштуваннях проєкту, якби така, в залежності від рівня строгості, він може вимагати ці const и або не вимагати. Тобто, ну, в принципі, сам Visual Studio Code нам їх підставить. Отже, кнопка натискається, анімація поки нічого не робить. Що вона робить? Ось тут є дужки, є фігурні дужки. Між фігурними дужками ми можемо, наприклад, викликати функцію print і написати слово click. І з'являється ось тут слово click.
Е, Тут також він скаже, що ignore avoid print, тобто є в нас е, сам в проєктах, якби в великих проєктах це не е, debug принтами це не гарний тон, але, власне, нехай буде. Е, Добре, тепер що ми можемо ще зробити? Давайте ми зробимо, ось тут у нас є якісь елементи в ряду, да? А ми можемо оцей ряд обгорнути колонкою, щоб нижче зробити ще один ряд. Е, Я правою кнопкою клікаю, е, Refactor і Wrap with е, column. Обгорнути колонкою. І тепер дивіться, що ми бачимо. Ми бачимо, що тут є column, а в ньому у children є row, а в row є свій children. Тобто ось є колонка, і з, е, все, вона, ми почали з початку колонки і далі буду, можемо додавати що ще. Тобто у колонки є свої children. Давайте також візьмемо якийсь текст, там назвемо його топ. І ось ми бачимо, ось у нас іде колонка, тут є слово топ, далі йде весь цей ряд. Далі можемо, після того, як пройшов цей row, ось ми побачили, закінчився row, можемо дописати ще const text, наприклад, bottom. От є в нас топ, є в нас bottom. Тобто колонка, а середній елемент колонки це row. Тобто так рядками, колонками ми можемо щось розставляти по екрану. Е, Давайте, да, ось це так буде такий там мінімальний проєкт, що ми можемо погратися. Ну, е, що з цим ще ми можемо зробити? Ну, от у Elevated Button. Давайте саму button ще роздивимось її. Так, тут тільки я відіб'ю трохи. От Ctrl-клік. От дивимось, в неї є е, key, on long press. До речі, на long press можемо щось інше написати. On hover, on focus change можемо написати всі функції сюди. Тобто ось у нас on pressed є одна функція. On long press. Ми також ставимо двокрапку, ставимо пара дужок і тут print long press. Тепер дивіться, що відбувається. Тут я клікаю, з'являється клік, а натискаю, тримаю, з'явилося long press. Тобто на різні події е, можна відслідковувати різні дії.
Е, так, е, добре, тепер е, зроб, подивимось по стилях. Що таке стиль кнопочки? Вот, style — це button style. І в ньому є і text style, і background color, foreground color. Тобто давайте візьмемо, зам- поміняємо стиль цієї кнопочки. Отже, Elevated Button, в неї є два, е, три вже компоненти: onPressed, onLongPress і Child. Я ставлю кому, пишу style. Тепер е, нам над- треба побудувати стиль. Для цього ми використовується е, побудова функції стилю самого Elevated Button. От я пишу Elevated Button, тільки ці дужки і все я не ставлю, просто мені потрібно Elevated Button точка style from. Оця функція style from, вона дозволяє, вона будує якби стиль button а. І тут я напишу тепер background color, двокрапка, colors, наприклад, red. Ось вона стала червоною. Фон. І напишу foreground color, colors, наприклад, yellow. Текст жовтий, а колір червоний самої кнопки. Отже, ось таким чином ми міняємо стилі е, кнопки. Так, так само е, колір можемо поставити ще колір тіні, shadow color. Ставимо кому там shadow color, colors, наприклад, blue. Ось тінь, ну тут, ну, в принципі, так, помітно, вона стала синюватою. Якщо я тут поставлю, наприклад, зелений, да, і тінь з неї зелененька. Бачимо. Тобто ми е, виставляємо колір, який нам потрібно для цієї кнопочки. І я нагадаю, вона в нас реагує на long press, вона пише слово long press, а також вона е, реагує на клік просто е, до, словом клік. Тобто, е, виводить print click і print long press. Тепер давайте додамо сюди поле для вводу тексту, щоб користувач мог щось вводити з клавіатури. Для цього е, використовується об'єкт TextField. І я можу навіть закінчити поставити, і ми бачимо, ось в нас можна вводити текст. Він е, за замовченням займає всю ширину екрану. Якщо ми хочемо, щоб він е, займав тільки якийсь розмір, я е, правою кнопкою Refactor і Wrap with Sized Box.
І з'явився що? Widget sized box, а в ньому child text field. І тепер я sized box вкажу width двокрапка сто п'ятдесят, наприклад. Ставлю кома, а потім child text field. І бачу, що цей text field вже має тільки сто п'ятдесят екранних пікселів, прокрутка в ньому є, але текст такий. Тепер щодо цього text field у, як ми можемо е, дивитися, що текст змінився? Е, в ньому є onChange функція. onChanged. І це також стрілочна нотація. Ось вона. Е, ставимо дві фігурних, дві круглих. Ось цей value – це сам текст, який в ньому. Тобто я можу далі написати, поки що принтами будемо все виводити, print value. Отже, що відбувається тепер? Я ставлю сюди, написав літеру S, і ось вона видався S. Тепер дописав D, стало D. Дописав R, R. Стер R. Тобто після зміни тексту кожен раз буде викликатися функція onChange і виводиться в консоль е, текст, який е, показується тут. Е, тепер так само ми можемо, дивіться, є в нас text field, а можемо зліва якийсь е, текст додати, справа якусь кнопочку. Для цього мені треба оцей text field огорнути е, рядком. Ну, а ми бачимо, що text field огорнений sized box, тому sized box мені треба огорнути рядком. Я правою кнопкою Refactor Wrap with Row. І ось ми бачимо, тут нічого не змінилося, тільки він став лівий край, по лівому краю вирівнюватися. І в row є children, а в children є sized box. Ну, тут как бы это заяц в утке, там иголка в яйце і так далі. Вот такий принцип <laughs> тут ми маємо у Flutter у віджитів. Отже, лівіше від sized box я напишу текст, якийсь там текст один. А правіше від sized box, там, де він закривається, я напишу, о, що elevated button. On pressed я поки що поставлю null. І child я поставлю текст, поставлю, це буде button два.
Ось весь блок. Тепер, щоб цей row е, вирівняти знов по центру, я пишу main axis alignment, main axis alignment, точка center. Все, тепер тут ми текст вводимо, тут е, і воно реагує. Тут якийсь статичний текст, тут динамічний текст, тут кнопочка. Е, знов таки, якщо я хочу розбити, я можу додати sized box и між текстом і цим sized box ом і е, перед elevated button. Тобто ось у нас текст, далі sized box додався, він невидимий, він просто додається. Далі е, цей і далі кнопочка. Добре. Е, тобто тепер поки що ми маємо е, елементи і маємо е, інтерактивність з точки зору принтів. Е, наступне ми будемо розбирати, як одні елементи, зміни в одних елементах зможуть впливати на зміни в інших елементів. То спочатку просто побудовуємо інтерфейс з різних елементів. Е, поробіть ось це, будь ласка, і на наступних заняттях продовжуємо. Дякую за увагу, бажаю удачі, до побачення.